Доброго дня! Сьогодні покажу вам разом з своєю помічницею замовлення з каталогу з компанії Livesta по четвертому каталогу. Вибачаюсь за задній фон, але моя помічниця ніяк не хоче втекти. Я її вже зносила звідси, але вона все одно лізе в кадр, так що будемо разом з нею. Значить, що я замовила? Замовила по акції три олівці. Два гелевих і один простий. Зелений, оце зелений, по ньому не скажеш. Коричневий і такий зелений. Я зробила свотчі. Значить, ось верхній, коричневий і зелений. Верхній є той, що зелений. Так, не боюсь. Він такий більш сірий, дивіться, не трудно. Із блискітками. Ну нічого. Так, попробую якось. Далі. Це все з декоративки. Замовила глиняну маску від компанії Талія. Отаку, з авокадо. Там була акція, якщо купляєш з два продукти, там ціна була сто вісімдесят три гривні. От така вона. Відкривати. Ну, вона запаяна. Запаяна. Запаху через мембрану не чутно. Це глиняна маска. У мене вже, я в Юнайсі брала із гранатом крем був для тіла і з перлинами. І замовила такий крем для обличчя з гранатом. Розгладжуючий крем, ну дивіться, якось налитий, що тут дирка повітря. От, з гранатом. Погано видно, ану. Розгладжуючий крем для обличчя. ес пе еф я тут не спостерігаю, тому думаю, можна як і на день, так і на ніч його використовувати. Можливо, коли почну їх, то зроблю огляд окремо. Далі. Далі був бі бі крем. Теж відкривати не буду, там була хороша ціна, сто дев'ять, здається, гривень по каталогу. Нічого не видно. Шрифт дуже дрібний. Такий крем. Це Light Medium, це світлий. Там два відтінки, є темний і світлий. Я взяла собі світлий.
Поки що відкривати не буду, поки що я користуюсь корейською мішею. І також взяла дві баночки БАД Тонус вен. Значить, фітовенотонік, здоров'я вен, проти набряків та варикозу, кверцетин, рутин, каштан і гінкго білоба. Подивилась я по складу, якщо когось цікавить дозування. Так, дозування. Гінкго білоба на одну таблетку. Видно, не видно. вісімдесят п'ять міліграм. Тобто рекомендовано вживати по одній таблетці два-три рази на день після прийому їжі. Ну, наскільки я знайома із добавками з гінкго білоба, то десь повинно бути сто двадцять міліграм добових, до, ну, на добу гінко, саме гінкго білоба. По іншим я не знаю, по каштану, по рутину. От. Тут виходить сто сімдесят міліграм, то думаю, достатньо буде дві таблетки, це аж, то кажуть, з головою. Взяла дві баночки на пробу. Там рекомендовано один місяць вживати. Ну, я не знаю, такі добавки взагалі треба вживати два-три місяці. Так, мої олівці застили, давайте попробуємо витерти їх. Так, зелений. Просто волога серветка. Так, стирається, бачите, як важко. Ну, а цей звичайний витер витирається нормально. А ці витираються погано. Треба для водостійкого макіяжу зняття. Засіб який-небудь шукати. Ну, на цьому все. Замовлення було перше моє, невелике. Так. Не знаю, чи буду я в п'ятому каталозі робити, ще побачу. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Так, пока, помахай лапкою, пока. Не хоче. Дякую.